Якщо вони меншими силами, застані зненацька, вони були застані зненацька, так довго тримали Маріуполь, то як ми думаємо, противник зможе більшими силами, з більшою кількістю зброї та озброєнь, а гарантую вам, що вони там тримають найкраще, вони найкраще, що вони мають, вони ще в бій не кинули, і не факт, чи кинуть. І чи буде логіка нам класти таку кількість люду, яку поклали вони, щоб узяти Азовсталь? Азовсталь розраховувалася на ядерний удар, підкреслюю, ядерний удар від 10 до 50 кілотон розраховувалося, що він витримає. І чим ми маємо то все засипати, чи щоб його пробити, і чи проб'ємо? Можливо, розумніша облога Маріуполя тривала, хай багатомісячна, щоб вони не мали, щоб щурів їли. От тоді, можливо, так. Однак, на мій погляд, говорити про лобові атаки міста і особливо Азовсталі, ну, не зовсім коректно.